Як поєднувати спорт і навчання? Зразу почнемо із запитання. Хто пробував почати займатися спортом, підніміть руку. Окей. А когось це надихнуло щось робити далі, можливо, якісь цілі поставила собі? Також підніміть руку. Отож, більшість не підняла руку на друге запитання. В цій презентації, в цьому виступі я хочу розказати користь про спорту та графік, як це можна подолати із своєю зайнятістю та зі своїм щільним дуже графіком. Розкажу трішки про себе. Я Оля, я все життя займалася спортом. Це було дуже багато різних видів, таких як плавання, танці, але наразі я зупинилась на фігурному катанні, тренуюся у спортивній школі. Це мене дуже сильно захопило, і потім переді мною поставилося питання, як я буду поєднувати спорт професійний та школу. І я навіть не знала, як це зробити, адже школа – це на першому місці, а вже школа – це майбутнє, але також потрібно розвиватися в якомусь інакшому напрямку. Тому, на мою думку, потрібно сформувати собі графік, самий графік, по якому ви будете рухатися кожен день, і цей графік має вас привести до цілі. Потрібно ставити собі цілі доволі маленькі на початку, щоб не згоріти. Адже якщо ви поставите якусь велику ціль перед собою і потім впадете, то у вас не буде ніякої мотивації продовжувати далі. До прикладу, Луна Гендрікс. Вона чемпіонка Європи з фігурного катання. У сезоні 21-22 році свій перший чемпіонат Європи вона почала з 4-го місця. Далі вона на наступний рік також заявилася на чемпіонат, зайняла друге. І вона не здалася, і цього року зайняла перше. Адже не потрібно ніколи здаватися та рухатись до своєї мети. Тому що якщо ви поставили собі ціль, і ця ціль реально для вас можлива і реально для вас цікава і важлива, то потрібно ні про що не думати і рухатися до неї, адже ця ціль ваша і ваша поставлена ціль. Ось саме так вона виглядає. Мотивація та дисципліна.
Можливо, ви чули всі таку фразу, що мотивація вирішує все, але, на жаль, це не так. Мотивації інколи може навіть не бути. От ви прокидаєтеся зранку і от думаєте собі, все, нічого не хочу робити сьогодні. Але, на жаль, у професійному спорті спортсменів так не працює, тому що у спортсменів є щільний графік, по якому вони рухаються. Тому дисципліна вирішує все. Дисципліну потрібно виробляти, з дисципліною не народжуються. Дисципліна – це тяжка робота над собою. Тому не потрібно чекати на мотивацію, потрібно виробляти у себе дисципліну. Канадські науковці дійшли висновку, що ефективне тренування взагалі можна вмістити в 5-10 хвилин. Тобто це можна навіть почати кожного дня, почати собі якусь руханку, включити якесь відео собі на Ютубі. У Ютубі є безліч відео на цю тему, тому можна почати навіть з базових елементів. І якщо ви навіть почнете по вихідних себе заставляти займатися спортом, це приведе ваше тіло до такого стану, до якого ви прагнете, і також ваш мозок подякує, адже це розгрузить від буденних справ. 5 хвилин розминки зранку. Що корисного, запитаєте ви? Звичайно, дуже тяжко себе заставити зранку щось робити. Адже ви в сонні, поспішаєте на роботу чи до школи, але коли ви почнете раз і заставите себе це зробити, ваше тіло скаже дякую, адже ви протягом дня будете більш ефективніше працювати, тому що у вас появиться якийсь такий старт на день, який вас розрухає. Вже на другий день вам буде легше вставати і робити цю 5-хвилинну розминку. Спорт – це життя, спортивне життя допомагає в навчанні, а навчання допомагає спорту.